Отже, друзі, завершується мій робочий день. Почали ми виготовляти ліжко ввечері, вже пройшло кілька годин. Я не засікав часу, що то в мене по часу зайняло. І маємо ось таку основу нашого майбутнього ліжка. От, виконана вона, я вже казав, що сам каркас виконаний із трубки двадцять на сорок товщиною два міліметри. Ось бачимо сорок, двадцять. Так, можливо, погано видно. Ось так краще. двадцять. І розварочка центральна у нас іде двадцять на сорок і до неї двадцять на двадцять. Опа, самому погано знімати. О, є. Ось бачимо двадцять міліметрів. Чому я так зробив? Відповідаю. В попередньому відео я вам казав, що ще по центру я поставлю ще одну ножку з регулюванням, щоб воно в майбутньому не просідало. Думаю, і так не просяде, але лишня страховка не завадить. Хто його знає? А може я в майбутньому теж буду півтора центнера. Так що треба страхуватися. Лишня надійність ніколи не завадить. Ось. В першому відео я вам показував, як починав варити і був вигляд зверху. О, вибачте, знизу, знизу, то був низ. А це верх. Іменно так, як воно зараз стоїть на столі, ця основа, сюди буде лягати матрац. Ось бачимо, така густенька розварочка. Починав я, дивіться, десять сантиметрів по центрах. І з кожним наступним кроком двадцять сантиметрів по центрах профільної трубки. І цього кроку більш ніж достатньо. Ставив трубу двадцять сорок на руба для надійності, для того, щоб витримувала вона навантаження, а двадцять двадцять виконував розварку, тому що дивіться, що в нас вийшло. От я вам показував Вигляд знизу то було, а зараз зверху. Ми маємо ось таку, скажімо, ніша, не ніша, як правильно назвати, маємо таке заглиблення донизу двадцять міліметрів. На це заглиблення у нас ляже, я так думаю, О С Б або фанера десять міліметрів. Її при такій розварці буде більш ніж достатньо. Сюди, в принципі, думаю, що хватило б якоїсь фанерки або О С Б-шки шістерки або восьмерки. От маємо двадцять міліметрів, навіть якщо я вкину сюди десятку, то у нас ще лишиться десять міліметрів для того, щоб нас не ковзав матрац. Думаю, всі стикалися з такою проблемою, що основа ліжка зроблена ось так, як я тримаю рулетку по верхньому зрізу, і починає матрас з'їжджати вправо, вліво, його тільки тримають перила взад-вперед. От щоб такого не траплялося, так я робив на двохповерховому ліжку у своїх хлопців. Мені такий варіант сподобався, і так я роблю і тут. Ось такий у нас получився каркасик. Уже куточки я позатирав болгарочкою, позашліфовував, щоб не було ніяких гострих, гострих кутів, щоб не вдаритись, не поранитись. Ну, в принципі, ці гострі кути і нічого не заважають, тому що тут в цьому місці стане ножка перил, буде перило переднє, перило заднє. Вони приляжуть до цієї основи. Є ще нічка попереду продумати, як то правильно зробити кріплення, щоб воно було надійно. Ось така основа ліжечка у нас виходить. Щодо розмірів, не буду нічого вам пояснювати, розказувати, займати час. І за чого? Тому що в кожного розміри індивідуальні. У нас, до прикладу, ширина тут метр сорок, тому що наразі в нас є двохметрове ліжко і нам його, чесно, забагато. От, і ми вирішили, що достатньо буде метр сорок. Лягли на таке ліжечко, попробували. Для нас вистачає, ще є трішки зайвого місця. От. А ви дивіться, хто буде виготовляти. Ця інформація, підказую, як зробити, щоб воно було добре і надійно. А розміри, які ви собі надумаєте, як ви порадитесь з дружиною, чи в залежності від ситуації, можливо, з клієнтом, можливо, хтось для когось це буде бізнес, якийсь поштовх і заробіток надалі у житті.
Ось така основа. Дивіться далі мої відео. Далі буде продовження. В кожній серії буду поетапно розказувати, показувати. Е, необхідні розміри в цьому відео я дав, тобто є таке заглиблення. Ось дивимося, тут рівненько в нас ідуть перемичечки, а тільки по боках заглиблення, для чого я пояснив. Щоб дати гарненьку основу і щоб вам не ковзав, не тікав матрац. Я думаю, то дуже добре. Все, всім на добраніч, я йду відпочивати. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде. До завтра. Думаю, що зустрінемося завтра.